Warner Bros. DC Comics, копи сирени не допоможуть. Виклик швидкий, світло яскраве для бета-ранга є нова справа. На шпальтах газет знайома вистава про лицаря з Готема місцеві забави. Людство створило фальшивого бога, і як не крути, це хибка дорога. Він приходить на допомогу, всі задурманені, сійте тривогу. Знак на грудях, наче надія, але невідомо, що прибульця за мрії. Batman цей ваш вартий лиходія. Ні, я не згоден з тобою. Для злочинного світу він справжня стихія, він його рокова дія.
Ей, привіт, народ. У вас обох велетенські дупи на підборіддях. Можна я ближче підійду гляну? Так, дійсно величезні, вам треба буде якось позмагатись за це. Хоча в те, мабуть, більше. Ні, все ж таки я не впевнений.
Снайдер готує справжнісінький epic, без каші, без солі, без фруктів і спецій. Лиш м'ясо на м'ясі і маса на масі з приправою красу взірвати всі каси. В цьому році буде прем'єра про те, як нелегко живеться катам, про те, як навчити прибульця манерам, що опір дадуть тиранам богам.
Прийшов час смерті, вродженець з неба, не твоя по праву це планета.
Вільні обійми, політ над водою, два кольори в повітрі перейшли до бою. Чорне і синє, червоне і сіре.
Ні, у Кларка більша. У Batman більша, я власними руками затестив, отак прямо водив по ній.
День проти ночі, людина проти Бога. Заруба всесвітніх масштабів, це полі епоха. Зот на колесиках естетики музей. Лютор, блискавка, криптонець і думсдей.
Ні, моя дупа на підборідді більша.
От і хейтери під'їхали. У тебе що, глядачі дівчата є?
Сам в шоці.
Batman проти superman. На зорі справедливості. Де детонатор?